Косила, косила, заглохла на ходу і більше не завелась. Розказую, що сталося, в чому причина, принаймні в моєму китайчаті. Думаю, у багатьох з вас теж таке могло бути. Показую. Отут, отут, е, коли ви переключателем на старт і стоп переключаєте, такий от, зараз візьмемо указку, отакий от язичок є. Під ним є отака червона штучечка. Якщо ви включаєте на старт, воно має відскочити, і ота, ота, ота червона штука має віджатися і замкнути контакт. Відповідно, щоб йшла іскра. Воно з часом, отой весь механізм роз, роз, розрухується, чи, чи як воно цей, і воно не відпускає до кінця отой контакт. Він, наприклад, може зачіплятися тут, чи тут, чи, чи куди йому щирому китайцю захочеться. Відповідно, у вас ота червона фігня не буде відскакувати. Або не до кінця, або при вібраціях, коли ви косите, вона буде дребіжати туди-сюди і давати або поганий контакт, або зовсім не давати його. Як сталося в мене, воно давало поганий контакт, потім майже не давало, то давало, то це, і залежить, як вібрація йшла, ота червона штука скакала і накрилася свічка. Спочатку я, то довго, довга і нудна діагностика. Якщо, якщо ви зато хочете брати самі, то спочатку, якщо у вас сталося таке, що заглохла на ходу, провірте, чи при включеному старті у вас йде нормальна іскра на корпус. Якщо іскри нема, відповідно розкрутіть, подивіться от до того. І потім ще провірте свічку, бо то теж може бути таке. Розказав свою ситуацію. Ладно, повторю, бо намолов якоїсь мори. Хренова ота фігня. Вона з часом перестала виконувати свої функціональні обов'язки, не віджимала нормально там такий червоний язичок. Через той червоний язичок пішла по пі, по, по звізді, по, по зірочці. Ну, коротше, поломилася свічка і Вона мені заглохла і більше заводитись не хотіла. Зараз я тут трошки порозжимав, подожимав, то з часом треба поміняти на нове бажано. І буду пробувати заводити. <coughs> Забув, якщо розкручуєте, вважайте, з другої сторони тут є така гаєчка, не загубіть її, бо то єдине надійне кріплення на тій сраній ручці. Якість матеріалу вражає. Так що, якщо дожимаєте оці шрупи з чуттям, я би навіть сказав отак, трьохрічної дитини, от далі не тяніть, бо я вже позривав тут і тут, так що тримається в мене <laughs> поки що тут, тут і, і от трошки тут. Ну що ж, заправляємо, заводимо.